Далеко вдалині перед нами Сколівські Бескиди. А під нами тут кусочок Закарпаття. Видно перевал. Пізнаю обриси Парашківського хребта далеко. А тут зліва пішли Сколівські гори, не Сколівські, Турківські гори. Низькі, малорослі, такі приємні. А там далеко, на небокраї, такі з гострими шпицями, польські Татри. Такий краєвид може бути тільки на Пікую. Бо хто не бачив Пікуя, той не бачив в Карпатах нічого. Христинка заникалася в куточку, щось там шпортає. Перед нами у всій красі Боржава. Такий пейзаж на Боржаву може бути тільки з Пікуя. Перед нами високий верх. Далеко ще якісь Закарпатські гори, десь там біля Ужгорода така висока гора є. Плавно переходимо, напевно, на Мармароси там далеко. А за Мармаросами такі високі-превисокі гори я бачив хіба в Румунії. Ніби Карпати, але зовсім інші Карпати. І далеко-предалеко в тумані ховається Чорногора. Я обрисів не бачу, можу тільки здогадуватися, що це вона. Під нами Біла Совиця, з якої ми піднімалися на Пікуй. Певно, найскоріший маршрут такий, маршрут вихідного дня. По всьому Пікую чорничники, чорниць багато. Одним словом, липень то саме та пора, коли треба йти на Боржаву і на Пікуя, побачити оксамитові пагорби і поїсти чорниці. Чудова мандрівка. Дякуємо Господу і хлопцям на сході.